Великдень – це саме той день, коли потрібно дарувати турботу та любов. Аби наші захисники на фронті відчули хоча б трохи родинного затишку і тепла, учні, учителі та батьки школи номер вісім, що у Родинському, влаштували благодійну акцію та зібрали великодні гостинці військовим на фронт.
Ми підготували пасочки, крашанки, також поклали сюди дітки свої малюнки і поклали сюди іконку Янгола-охоронця. Нехай їх оберігає наших хлопців. Бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, віри, наснаги. Бажаємо, щоб кожного захисника, тата, сина, чоловіка дочекалися їхні рідні.
Ми разом з учнями шостого В класу зібрали писанки та пасхи для наших захисників. Я б хотів побажати щастя, миру та здоров'я.
Це прекрасна нагода віддячити тим, хто захищає наш сон. Хочу побажати спокою.
Миру, злагоди та щоб поскоріше це все закінчилося. Вітаю всіх зі святом.
Наймолодші учні школи, окрім великодніх смаколиків, приготували військовим і душевні привітання.
Від імені всього першого класу, батьків та Ольги Рафіківни хочу подякувати нашим захисникам за те, що в нас є можливість вчитися, і за те, що вони нас захищають. Бажаю їм миру та здоров'я. Ви найкращі в усьому світі. Всіх зі святом! Слава Україні!
Доброго дня! Вітаю всіх воїнів з Великоднем. Ми вирішили зібрати великодній кошик для З С У. Наші батьки спекли паски, а ми допомагали їх прикрашати. І нам дуже хочеться, щоб наші воїни почули себе як вдома. Все буде Україна!
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Директорка каже, авторами ідеї стали діти, а батьки з учителями підхопили і допомогли.
Ми, звісно, це підтримали, допомогли організувати. Дякуємо нашій бібліотеці, яка теж надала нам можливості такі. Хочеться сказати вітання нашим захисникам в таке великоднє свято, побажати їм здоров'я, терпіння, хоробрості їм не займати, звісно, перемоги.
Керівництво школи зазначає, така акція знайшла дуже позитивний відгук серед школярів та їх батьків, адже навіть ті, хто знаходиться за межами міста, долучилися до збору.
Велика кількість дітей, батьків долучилась до цього збору, до благочинної акції для наших захисників. Це двадцять чотири класи, близько п'ятисот дітей долучились з великою радістю, задоволенням.
Ці всі пакунки будуть передані всім хлопцям, нашим захисникам на передових лініях фронту. Висловимо нашу вдячність та шану їх праці і тому, що вони роблять для нас.
Це акція, це наша щира подяка нашим мужнім воїнам, які вже більше року захищають нашу батьківщину. Щиро їм дякуємо, бажаємо всім здоров'я і скоріше з перемогою вернутися додому.
Дорослі кажуть, радіють, що в навчальному закладі навчаються талановиті діти з щирими серцями, які прагнуть творити добро. Обіцяють, що такі благодійні акції не будуть поодинокими, адже підтримка захисників і захисниць, які боронять нашу країну, надзвичайно важлива. І тільки всі разом ми зможемо отримати таку омріяну перемогу.